Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі телерадіокомпанії «Надвірна» програма «Гість студії». В Надвірні вже тривалий період працює надвірнянський спорткомплекс е, профкому «Нафтохімік Прикарпаття». І однією із секцій цього спорткомплексу є кікбоксинг. З цього приводу ми сьогодні будемо говорити із директором цього спорткомплексу Вінтоніком Тарасом Мирославовичем та із двома спортсменами, які нещодавно прославили Україну на міжнародній арені. Це Роман Романенко Романом та Козловським Іваном. Вітаю вас, панове, в нашій студії.
Дякую.
Пане Тарас, розкажіть, будь ласка, про цю секцію кікбоксингу, скільки вона працює, скільки у ній займаються е, хлопців, чи є, можливо, дівчата, е, чи дівчата в цьому спорті не, не тренуються, не займаються. Ну, розкажіть нам трішки про е, вашу секцію.
Ну, як усі знають, наша спортивна дитячо-юнацька школа Олімпійського резерву культивує ряд секцій. Зокрема, ви прекрасно знаєте, які в нас славетні традиції з такого прекрасного виду спорту, як дзюдо. Ми нещодавно відкрили додатково секцію кікбоксингу. Вона у нас функціонує тільки десь рік часу, після того, як я очолив цю спортивну школу. Чому ми відкрили цю секцію? Ось проаналізувавши інформацію засобів масової інформації, поспілкувавшися з рядом видатних людей в галузі спорту, я зрозумів, що цей прекрасний вид спорту набирає дуже високих оборотів. Зокрема, кожного тижня по каналу Євроспорт, а це є світовий канал спортивних новин, я побачив, що практично кожну суботу-неділю всі ефірний час вечора займає такий вид спорту, як К один. А це вже є кікбоксинг, але серед професіоналів. Ми порадились з колективом тренерів і вирішили також іти в ногу з часом, оскільки бокс, який у нас також культивується, можна сказати, це є класика спорту, але без нього нікуди. От, наприклад, якщо б у хлопців не було боксерської підготовки, то вони, я думаю, не посіли би такі високі місця. Тому ми відкрили цей вид спорту, тому що я ще замітив, що молодь зараз у нас тянеться також до чогось нового. І я стараюсь заповнювати ніші для нашої молоді, нашого міста та нашого району різними видами спорту. Зокрема, за останній рік у нашому спорткомплексі додатково було відкрито секцію баскетболу від професійного баскетбольного клубу «Говерла», секцію фітнесу для жінок, оскільки гендерна нерівність завжди на слуху, і жінки завжди кажуть, що для мужчин все, а для них нема нічого. До речі, дуже багато жінок ходить.
Також ми відкрили секцію великого тенісу. Теніс, я теж побачив, набирає дуже великі обороти. Ну, звичайно, це дуже дорогий вид спорту, але, як кажуть, ваша дитина, займаючись великим тенісом, може попасти у великі кола інтелігенції і бізнесу.
Скажіть, будь ласка, щось трошки більш детально саме про кікбоксинг. Скільки зараз наразі займаються в ньому спортсменів?
Ну, у нас це проходить таким чином. У нас всі діти записуються в секцію боксу. Три місяці вони вивчають техніку, тактику. Ніхто в пари не стає, щоб батьки не думали, що зразу дітям дають рукавиці, шлеми і вони б'ються. Вони вивчають всі елементи захисту насамперед, всі елементи атаки, проводять певні поєдинки, і тільки тоді ми вирішуємо їх, чи переводити в секцію кікбоксингу, чи ні. Бо у боксі, як так сказати по-простому, б'ють лише двома руками, а в кікбоксі б'ють двома руками і двома ногами. Тому дитина має бути вже володіти всіма елементами захисту, можна сказати, зі ста процентів на вісімдесят процентів, щоб вона вміла правильно захиститися і не зробила шкоду своєму здоров'ю. Кікбоксинг – це також вид спорту, де дуже багато дівчат. От у нас щось таке предвзяте відношення у жінок, і, зокрема, дівчат до боксу. То якщо взяти кікбоксинг, от ми приїхали навіть з цього чемпіонату світу, дуже багато жінок, дівчат, які займаються цим видом спорту. А щось на бокс так дівчата не дуже хочуть іти. Тому е, ми також акцент робимо на те, щоб у нас дівчата теж залучалися до єдиноборств і виступали на високих рівнях і захищали честь нашого міста, області та держави.
От ви вже кілька разів згадували про е, високі місця, високі звання на міжнародному турнірі. Розкажіть, будь ласка, що це був за турнір, скільки учасників від Надвірної поїхали, і вже детальніше про його результати ми, мабуть, вже з хлопцями поговоримо.
Це був чемпіонат світу з кікбоксингу, де виступав, де приймало участь понад сто три країни, приймало участь, понад шість тисяч учасників всього було на цьому чемпіонаті. Я, звичайно, був дуже здивований, що наскільки популяризується цей вид спорту у цілому світі, оскільки були представники з різних півкуль нашої планети. Аргентина, Бразилія, Америка, Канада, Китай, Монголія, Австралія. Я був дуже здивований, наскільки він популярний, наскільки він стає зараз серед молоді дуже популяризованим. Чемпіонат світу проводився в Італії. Це ряд версій, у кікбоксингі є різні версії. І це ряд версій, шість версій об'єдналося і проводили Змагання, незалежно від того, які, звідки спортсмен, з тої чи іншої версії. Тому була така велика кількість учасників на цьому чемпіонаті. Італія е, е, проводить його, по-моєму, вже третій раз. Наші хлопці в тому році, Романенко Роман, також пробував свої сили на чемпіонаті світу, але поїхав перший раз і всього-навсього здобув п'яте місце. Можливо, це було брак досвіду, можливо, ми неправильно побудували план поєдинку, але, можливо, зіграло роль, що тренера не було. Це ж все-таки грає велику роль, коли тренер рядом сидить у куті і пояснює спортсмену ті чи інші дії, які він робить неправильно чи правильно. В цьому році хлопці в жовтні місяці поїхали на чемпіонат України з кікбоксингу серед дорослих місто Павлоград, де посіли перші місця, отже, здобули путівки на чемпіонат світу у складі нашої національної збірної. Оскільки це ми їхали, було троє представників з Івано-Франківщини. Це Романенко Роман шістдесят сім кілограмів, Козловський Іван плюс дев'яносто чотири, поважна категорія супертяжів, та спортсмен з Франківська Меринов Віталій в ваговій категорії вісімдесят один кілограм.
Поїздка до Італії – це справа не з дешевих. Звідки фінансування і хто виступив спонсором цієї поїздки?
Спонсором цієї поїздки виступив, як ви всі прекрасно знаєте, бувший директор нашого нафтопереробного заводу, теперішній депутат Верховної Ради, громадський діяч, великий благодійник Ігор Петрович Палиця, який, хоч вже років три, по-моєму, він не працює в нашій області, але він не забуває за нашу спортивну школу. Якби не його підтримка, я не знаю, чи би навіть з інших видів спорту, чи би наші спортсмени могли добиватися такого, таких високих результатів та прославляти наш район та місто. Тому ми дуже йому вдячні. Ще велику роль зіграло в цьому це допомога нашого нафтопереробного заводу, оскільки він утримує нашу прекрасну спортивну базу, як я люблю казати, мекку культурно-спортивного життя в нашому районі. Оскільки ви прекрасно знаєте, що на даний час коштує утримувати таку будівлю в прекрасному стані. Ви знаєте, що є безліч видів спорту і велика прохідність людей. Постійно, я не будучи директором, а будучи простим тренером, е, ніколи не вникав в ці нюанси, але посівши посаду директора, я зрозумів, наскільки велику роль грає, що в нашому місті є люди, яких навіть можна сказати, це не їхній обов'язок, щоб утримувати оцю спортивну базу. Але ми їм дуже вдячні, вдячні голові правління Шиляєву Олександру Леонідовичу, вдячні Всій дирекції ен пе зе, вдячні акціонерам, що все-таки вони дають можливість нам, наших надвірнянських дітей та дітей нашого району, вчити чогось хорошому в цьому житті. Оскільки, от проведу маленький приклад, у неділю я сам взяв і пробіг у зону відпочинку. Ну, неділя, ви знаєте, це в суботу у нас, коли діти відпочивають. Я був дуже здивований. На кожній лавочці бутилки від спиртного, стаканчики, все розкидано. Я здивований, наскільки наша молодь деградує. Е, наша молодь забуває, що е, до двадцяти п'яти років організм формується. До двадцяти п'яти років людина не має морального права ні курити, ні вживати наркотики, ні алкоголь. Коли вона вже сформована, коли вона вже чітко розуміє, що є добре, а що є погане в цьому житті, тільки тоді хай би вона приймала рішення. Ну, на жаль, така ситуація зараз, е, ну, не, не можу сказати, що така плачевна, е, тільки у нас в Україні, але я вірю в те, що в нашій країні все рано чи пізно стане на свої місця, і люди е, зрозуміють, що здоров'я – це є насамперед, а здоров'я можна зберегти та здобути тільки займаючись фізичною культурою і спортом, і не треба особливих зусиль, навіть щоб займатися е, спортом вищих досягнень. Достатньо би було всього-навсього сорок хвилин у день, щоб ваші діти е, росли повноцінними громадянами нашої держави.
Добре, давайте тепер повернемось до цих змагань, які відбулись, і в першу чергу до результатів. Перш за все, Романе, хочу привітати тебе із здобуттям такого високого титулу чемпіона світу, а також вас обидвох із здобуттям майстра спорту міжнародного класу, оскільки це для спортсменів значне досягнення. Які перші враження, Романе, після здобуття титулу чемпіона світу?
Враження були позитивні лише, були. Готувалися до цих змагань, щоб на якийсь результат ми готувалися до цих змагань. І
Ну, ти сподівався взяти чемпіона на цих змаганнях?
ну, ми їхали за першим місцем на ці змагання, щоб здобувати якийсь результат. Ми зробили цей рівень, чи як.
І з...
Ну, я допоможу Роману, оскільки наша школа має славні традиції трьохкратного учасника Олімпійських ігор, двохразового призера Олімпійських ігор Романа Гонтюка. І я завжди їм кажу: хлопці, друге місце – добре, третє місце – теж нічого, але Навіть в одні слова вслухайтесь, ну третій, ну другий, а перше місце, чемпіон, це є дійсно варто уваги. Жалко, звичайно, Івану трошки не стало досвіду, він всього-навсього посів друге місце на чемпіонаті світу, але я пом'якшився до нього, оскільки в нього все-таки вагова категорія супертяжів. А там, як ви знаєте, один удар мало того може закінчити е, бій, але може й нанести велику шкоду. Романа і Івана я і всіх інших дітей я завжди е, настановлюю, що треба бути в усьому першим. Першим в навчанні, першим у змаганнях, першим у поводженні з товаришами, першим прикладом бути для інших друзів, також сверстників своїх, які не займаються спортом, показувати приклад їм, оскільки на кого будуть діти в цій державі рівнятися. По-моєму, приклад спортсменів – це є достойний приклад, на яких би могло ну, свою увагу звернути теперішнє покоління.
Е, Іване, скажи, будь ласка, от е, категорія супертяжів, як е, каже пан Тарас, е, чи багато представників е, цієї вагової категорії ти зустрів е, ну, серед представників інших країн? Наскільки мені відомо, в Україні е, ну, доволі небагато, значно більше в якихось менших вагових категоріях спортсменів. А в надважкій категорії яка ситуація в інших країнах в порівнянні із Україною?
Норвегія розкажи.
Е, Що я можу сказати? В інших країнах є багато супертяжів. Е, Зараз у мене було у ваговій категорії двадцять чоловік.
Ну, ми були ще здивовані, я нагадаю Івану, що з Норвегії, от справжні вікінги, ми дуже були здивовані, отак все-таки гени грають роль.
З Норвегії були сильні.
З Норвегії виходило безліч супертяж, ну, супертяжів. Зокрема, Іван в одного виграв у полуфіналі, а у фіналі йому не вдалося пройти Норвега. Ну, гени все-таки грають роль, а ви всі пам'ятаєте навіть мультики, фільми, що Норвегія – це справжні були колись вікінги.
З ким іще, крім норвежців, тобі доводилось зустрічатись на ринзі?
З англійцями, з шотландцями, з італіянцем.
Італіянці.
Е, З ким ще? Шотландець, англієць, швед, француз.
Француз.
І на твою думку, чия школа, ну, якщо можна так сказати, є найцікавішою чи якоюсь самою оригінальною?
Ну, тут залежить не від школи, залежить від спортсмена. Ну, як я сказав, норвеги сильні, сильні французи.
англійці. Ну, італійці такі.
Ну, звичайно, Іван трошки неправильно вам подає інформацію, оскільки все-таки школа наша, бувшого Радянського Союзу, вже доведено, що методики тренування дітей були найкращі все-таки у Радянському Союзі. А так як ми розпалися, все рівно традиції е, боксу е, залишили, традиції радянського боксу, методика тренувань залишилася та, що була раніше. Оскільки е, школа – це насамперед є поставлення спортсмену техніко-тактичної майстерності. От, наприклад, було видно, коли спортсмени з Америки виходять в ринг, у них це все більше на запалі, на агресії, на такому бажанні виграти. А наші спортсмени в багатьох ситуаціях і епізодах у бою просто вигравали в них за рахунок того, що в них була правильна техніка і тактика. А як вони додавали ще чуть-чуть бажання, то американці взагалі не мали шансів. Ну, звичайно, не у всіх вагових категоріях, оскільки ряд спортсменів було, що вигравали от у інших спортсменів, а ряд було і програвали. Тут велику роль також грає індивідуальні особливості спортсмена
Рома, скажи, будь ласка, які у тебе от зараз плани, як уже чинного чемпіона світу з кікбоксу, на майбутнє?
Зараз ми готуємося до чемпіонату України в місто Івано-Франківську, де буде проводитись з боксу.
з боксу.
Будемо до нього готуватися зараз. Це зараз самі ближчі плани.
Там буде формуватися нова олімпійська збірна.
Пройти збір.
І нам, ми надіємося на те, що нам поможуть наші рідні стіни, і надіємося на те, що наші надвірнянці з третього по десяте грудня відкладуть свої справи та приїдуть у технікум фізичної культури підтримати наших спортсменів, оскільки у складі обласної збірної з одинадцяти чоловік чотири чоловіка буде з міста Надвірної.
І на завершення, які плани стосовно розвитку спорткомплексу і які ви надії покладаєте, можливо, на найближче майбутнє, окрім того, щоб наші спортсмени увійшли до складу олімпійської збірної?
Плани у нас, можна сказати, амбіційні, без амбіцій в цьому житті ніяк. Незважаючи на різні ситуації в нашій країні, політичні перипетії і так далі і тому подібне, недостатнє фінансування спорту, ну це моя суб'єктивна думка від держави, ми все рівно, якщо скласти руки і склигли, і скиглити, як робить більшість людей, що все погано, все недобре, я рахую, це не варто навіть нашої уваги, навіть думки про це. Ми, звичайно, будемо прославляти на теренах світу, Європи, нашу, насамперед, місто, район, область, державу, оскільки у нас є прекрасний приклад Романа Гонтюка. Ми плануємо, щоб Зокрема, в боксі у місті Івано-Франківськ ці чотири спортсмена війшли в збірну України, і оскільки до Олімпіади ще є три роки, вони набралися досвіду по міжнародним стартам. Та я надіюсь, що в Ріо-де-Жанейро буде розвиватися прапор нашої держави та міста Надвірна. Дуже велике на це моє сподівання. Як кажуть, все в руках Бога і все в руках людей, які не відвертаються від нас, коли ми звертаємося до них з проханнями про допомогу.
Що ж, я бажаю, щоб ваші плани реалізувались. Вас, хлопці, ще раз вітаю із здобуттям
Дякую.
Дякую.
високих титулів. Нашим телеглядачам я нагадаю, що у нас в студії сьогодні були два новоспечені майстри класу міжнародного, майстри спорту міжнародного класу з кікбоксингу, а також директор дитячої юнацької спортивної школи Олімпійського резерву профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» Тарас Вінтоняк.
Дякую.
Дякую вам, панове, за те, що завітали до нашої студії. До скорих зустрічей, надіюсь, і до нових звершень.
Дякую.
Дякую.
Дякую.